Привіт усім найкращим людям реальності за монітором. З вами я, випускач відосів раз на місяць, Jedi. В минулому відосі ми почали знайомитись з грою Enclave, досить крутою графічно і не дуже технічно. Ми, тобто я, страждав в місії в закинутому храмі, де гра так і брала і годувала мене печеними цвяхами. А шо? А ми наїлись і пішли далі. Нам дали тупо імбового перса, топ-сексі вайфу друїдку. Перебивка, яка підведе до питання, що ж то за легенда, про яку морозив торгаш. Чому королева раніше телегу челом з легенди не кинула з проханням про допомогу? Но нам пофіг, нам би різню влаштувати агресорам. Ось і мапа. У нас є два стула. На одному піки з баблом, а на іншому просто сюжет. Ну, недовго думаючи, всядемось ми на піки, бо чим раніше ми візьмемо нормальну снарягу, тим менше в нас буде проблем у вигляді здихання. Так, споряджаємо друїдку, даємо їй палицю і давайте ще ножичок візьмемо. Думаю, можна пускати в бій. Стілець з піками, про який я розповідав, є ареною з декількома рівнями складності. Ми витримуємо декілька або більше хвиль ворогів, піднімаємо шекелі, йдемо далі розносить ворогів. Топовість друїдки в її атаках, яка відрізняється від інших героїв. Посох, який я, наприклад, взяв, стріляється отрутою. Атака рикошета і наносить тимчасову шкоду, якщо потрапить потім. Це дуже профітно, мені здається. Так, перший рівень складності проходимо не помічаючи, як і другий. А от з третім не все так однозначно. Бо я так зрозумів, розраби хотіли, щоб перші два ми пройшли відразу, а третій потім, пройшовши трошки сюжет. І там вже більш з крутою снарягою повернулись і вже добили б цю арену. Бо справді третій рівень, він, блять, перетворює нервові клітини в добре прожарені нервові клітини. Ой, вмирав я більше, ніж в минулому рівні, но. Згодом я вирахував топовий, а головне переможний план. Схема така: ворогів з мілі атакою виносим здалеку, а от курв з луком розводим на битву на разах з ножом. Після чого хутко віддаляємося і виносимо їх з посоху. Стонк.
А тепер озброюємося в місцевому воєнторгі. Ля, фист гарний обладунок. Потрапляємо в місто, яке свого часу було зруйновано розломом, і тепер тут тусять дергатарські ополченці.
Я тебе куда казав ехать?
За хлібом, а чо?
Так а що ти сидиш, давай пошуршал.
Уі, бабах. Не так треба багато для щастя. А ось оцей ваш місцевий ополченський безпреділ. Рятуємо коротунку. Ну вона натомість приведе нас на початок рівня до зачинених дверей, які відкриють нам ще один шлях далі. Що що, а за чаклунку таки приємно грати, і дамаг наноситься, і підійти не встигають. Обнишпорив усюди, я таки не все зібрав, але тепер у нас є новий персонаж – Коротунка. Не знаю, поки не будем юзать, але най буде. Наступний рівень – зовнішні пустощі. Тут я вже візьму ще один посох, який буде наносити шкоду холодом. Після того, як ми вийшли з міста, ми потрапляємо до пустиря, де ніц немає, лише бічі, які ми вломимо. Ля! Пастка Шакіра. Але я підготувався, курви. Це було нескладно. Мабуть, перший рівень, який мені не сподобався. Слабкий level design підштовхує бігти далі. Може, щось припаде до ока. У, печерка. Гарне місце для геноциду. Рятуємо нового перса, який нам допоможе пройти далі. Він піднімає нам перехід, але ми не квапимось, бо жагу до шекелі не спинити. Воу. Та це ж... Це буде екскалібур. За допомогою цього девайса остужуємо каменюки і відчиняємо браму.
Oh, yeah.
А ось і бос. Турзу. Збільшена каменюка, ну то ок, відпиздим його, там підемо собі, а просто так йому не вломиш, треба буцати по ньому його ж посіпаками. Ми пройшли рівень. Тепер у нас ще є інженер, але кого це цікавить, поки у нас є друїдка. Крижаний екскалібур залишимо собі на пам'ять, або якщо будемо грати за мужика, звісно.
Ти на годинник дивилася, час вийшов, доця.
Наступний рівень – гавань, де нам потрібно роздобути корабель, щоб продовжити шлях. Капітан корабля не квапиться допомогти, козиряясь тим, що він єдиний, хто плавав туди, назад, усюди і живий. Тому просто так катать він нас не буде, а натомість просить дістати його журнал, який Пеня слив разом з товаром місцевої гопоті. І лиш потім він нам допоможе. Ля, дивіться, Новогас за гратами розповсюдять. Вибравшись з корабля, потрапляємо в портове містечко. Нишпорим, шукаємо золото і йдемо по мосту. Не найкраще місце в цьому рівні, хоча б через те, що за ним лиш точка для респу.
Ось і точка. От А можна без стрільців, ці хедшоти вже дістали. Ну а хулі, тут же ж недалеко початок рівня, можна й декілька разів збігати. Бігаємо, пригаємо, геноцидимо. Так, хапаємо журнал і назад. О, а дригатарці вирішили нам зробити типовий для них зелений калідор. Ну нам тупо пофіг, біжим під градом снарядів, даєм пиздаків і валим звідси. Далі ми ще завітаємо в один рівень для фарму голди. Суть ще простіша, ніж на арені, яка була раніше. Просто відстрелюємо загарбників, поки вони не прорвуть нашу оборону. А головна ціль рівня 100 двохсотих.
І москаля нема, немає москаля, немає ніхуя, вообще сама сира земля. Працює артилерія, їбашать пацани. Одним кацапом менше, а вторий насрав штани. Сидить москаль в окопі, тримає калаша, в наколках його тіло, а в кишені анаша. Аж раптом їбануло і зійнялося рілля.
Я хочу обратиться сейчас к русским. Русские на колени.
Далі на нафармлені бабоси купуємо ще снаряги, яка нелогічна. Де бачено, щоб прикрити тіло жіночих персонажів в іграх захищало. Але що поробиш, Enclave іде проти системи, хоча б місцями. От ми й в Мекалоні, типу місцевого Риму. Ну добре. Пробиваємось до місцевого пахана, боремося на арені, щоб довести, що ми можемо зайти в хату. Тепер шуруємо до Лекто, він же місцевий король. Коротко кажучи, просто так він не хоче допомагати чогось, як всі, дивно взагалі. І клав він, що дригатарці обов'язково завітають й до нього. Потім, але якщо ми виконаємо його завдання, а саме зруйнувати фортецю. Але перед цим ми повинні звільнити чаклуна Зейла, того самого, який чаклував розлом. От він зможе розхерачити фортецю, тоді він точно допоможе, сука. Ха-ха. А на Мекалон вже напали, непогано. Проробимося крізь ворогів, летимо до біса звідси. Сам же Зейл в полоні, і спочатку треба його звільнити, але добрий пан пропонує нам свій дирижабль, щоб прискорити свій шлях до Зейла. Але потрібне паливо, щоб ми його дістали, щоб нас переправили. Та йоб.
Не розстраюйся.
Наступний рівень – святилище. Нас кидають на якусь ворожу базу на озері. Далі спускаємось до мого ютуб каналу, тобто на дно. І зачищаємо кімнати від тупих, блять, чаклунів. А ось і наш незамінний чаклун. Хутко же його рятувати. Купа важелів. Потягну-ка я їх усі.
А ось і заниканий важіль. Рятуємо бідолагу, але ж ця бідолага каже, що для того, щоб йому щось зламати, йому треба його палиця, ну, посох, так сказати, ламалка. І тепер нам треба йти і діставати її. А що нам треба буде далі зробити, щоб дістати цю палицю? Дістати, сходити ще кудись ключ? А щоб дістати ключ, треба сходити до якогось. За посохом, який забув маг, спускаємось у яму. Сам же рівень кишка у вигляді шахти. Пробігаємо далі. Залазимо в ротяку, яка переносить нас на наступний рівень до боса. Який красунчик тут стереже палицю. Спускаємо пару йому в обличчя і ліземо наверх. А ось і палиця. Я не знаю, як вона працює, але ми створили копію боса, якою зараз наваляємо тупо на разах, щоб все по-чесному. По-чесному даємо йому прикурити і переходимо до замку Камзар. Що хочу сказати перше, сам Зейл нам сильно і не потрібен, бо його штучний інтелект на рівні російського процесора Байкал-1. І тому він доручає нам знайти всі три частини ключа до двері, яка відчинить нам шлях до великої червоної кнопки. Він навіть свій крутий посох нам не дасть. Головна проблема в цьому рівні – кляті чаклунки, яких напхали усюди. Багато. Але ми осилимо цю тяжку ношу, після несемо це все Зейлу. Він відчинить дверці, ми зайдемо в бункер, ну тобто це більше схоже на якийсь підвал, але ладно. Натискаємо червону кнопку і тікаємо. Перебивки нам загадкова оповідачка каже тим, що ми розхерачили Дриготарську фортецю, ми порушили якісь домовленості. Сам вибух було видно так далеко, що до мешканців Селенхайму швидко дійшло, що треба хутко бігти до міста. Ще ми дізнаємось про ті самі дриготарські військові вчення. Як виявилось, це була підготовка до вторгнення. І тепер армія немитих русаків лізе знову до цивілізації, щоб її знищити. Прибувши до королеви, ми дізналися, що малий сказав малому, а той сказав другому, щоб той передав іншому, що Зейл загинув, і тому його можна не шукати. Ще Зейл спробував поділитись крутою звісткою про підмогу від мекелонців, але королева випала ще більше офігів, говорячи те, що то підлюки, які не дуже і дружні до Селенхайма насправді.
Але найбільший панч виявився не порушення якогось договору, а саме викрадення доньки цариці. І тепер Зейл, тикнувши на нашу компашку пальцем, каже, що й нам треба йти в саме пекло, щоб закінчити війну раз і назавжди.
Here, buddy, it's all yours.
Ну що, вдягаємо все найтоповіше і йдемо в цитадель Аркмур за малою лярвою. Цей рівень свого часу чесним шляхом я не зміг пройти, бо, почавши йти по містку, вам миттєво зламають обличчя хедшотом. І навіть пройшовши цей момент, далі буде не краще. А знаєте, йдіть нафіг з цим усім всім. Я повертаюсь назад, тільки не кажіть, що ззаді просто заградотряди, тому мені не можна. Ось ми майже в бункері кінченого нелюда. Перше, що хочу сказати, це моби, які оснащені тут дуже крутим спорядженням. Наприклад, стрільці мають топовий арбалет. Жирні моби теж в нових обладунках зі зброєю. Ну і кінчені чаклуни, просто йобані кінчені чаклуни, які і так мене задолбали вже. Друге, що я хотів би підмітити, топовий посох мені не підходить. Тупа срань, якою можна лише в сраці колупатись, а не ворогів бити. Але зміна посоху майже не дала результатів, що почало підштовхувати мене до такої думки, як змінити перса. Так, я кинув гру на цьому моменті, я забився в кут і почав ридати. Але йшли дні, і я розумів, що я повинен повернутися до гри, я повинен дати відпочити чаклунці, продовжити вже за іншого перса. Далі я спробував зіграти за мужика. Ну а хулі. В крипті тоді вийшло, чому б і тут це не проканало. Берем топову кувалду, сітий обладунок, но все рівно лажа. Я не міг змиритися, що два топ-перса просто дохнуть, не дійшовши до чекпоінта, і ось я вирішив таки поглянути на персів, яких нам давали під час проходжень. Перша темна конячка – Коротунка, яку ми звільнили з-під окупації кінчених створінь. І знаєте що, Коротунка виявилася ще більш імбою, її меч дає посмоктати екскалібуру, а її мобільність дозволяє ухилятись від атак цих йобнутих велетнів. О, та це чекпоінт. Ну все, вам пізда, йобана русня. Починаємо виконувати замовлення на нарізання смаколиків. Пролазивши в ці кічені будівлі, добираємось до сексі-боса Мордеси. Ну, так, я вам ще не сказав, ця донька цариці є та сама голенька Гратян. І так, даємо Мордесі, <clears throat> тобто перемагаємо.
Oh, well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. Bird's a word. Oh, well, a bird, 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 bird is a word. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird.
І спускаємось до лігва кінченої тварини. Так, ми переходимо на наступний підрівень і отримуємо багнет Мордеси. Мабуть, топова хрінь. Так, вайфу і далі викобелюється, хоча б я б на її місці вже б здох від переляку. Ну це ж брутальне шведське фентезі, тут курва, напівоголені дівчата брутальніше за одягнених челів. Ось ватар, але просто так його не відпиздиш. Треба пройти такий собі квестики з пострілянкою з великих арбалетів, на хіба він у себе облаштував арбалети, які можуть пробити шлях до самого його лігва, і не посадивши якесь скелеточмо за нього, одному шведському надрозуму відомо. Коротше, меч Мордеси кал. Берем свій убер-мега вогняний меч і вирізаємо покидьків далі. І пробиваємо шлях до великих арбалетів, фігачим і бігом далі. От ми розфігачили сердешко, яке робило це місце неприступним, і тепер даємо, тобто перемагаємо ватара. Ось перемога! Вертаємось до королеви з топовими вістями. Але, як виявилось, все не так просто. Кінчений пахан гопоти Алекто, тобто король Микелонців, вирішив взяти на понт королеву Селенхайма, типу «Я затащив весь файт, ми тупо прибіжали вас виручать, і тепер кланяйтесь нам». Що королева відреагувала в стилі «Слиш, чел, зараз ти своїм обличчям будеш мити зали мого замку». Алекто щось не оцінив гумор королеви і перегрозив новою війною. Але чи дійшло ще до цього? Це вже зовсім інша історія. Або ні. Бо Starbreeze провтикали права на гру, хоча вони дуже хотіли зробити другу частину, і були на неї плани, але згодом, коли вони зрозуміли, що права на франшизу на крисічах віджав видавець, то перейшли до створення інших ігор, до яких, можливо, ми дійдемо в інших відосах. Чекайте на продовження, бо в нас ще є не менш цікава кампанія темряви. Надіюсь, вас не змушувати так довго чекати, як минулого разу. Скоро буде відос, але скоріш першим вийде відос по Warcraft 3, який я вже обіцяв. Бувайте, любі хлопчики та дівчатка, не втрачайте віри в перемогу над херньою під назвою Русня. І допомагайте ЗСУ, це прискорить перемогу. Ось це я вам вже точно можу сказати. Бувайте!
Не відступай, у правді сила всіх скотиняк візьмем на вила, не припиняй, завжди йди до мети. Не відступай до перемоги.